Наш організм складається з мільярдів клітин. І всі вони смітять. Клітини розщеплюють білки, жири та вуглеводи, і в результаті утворюються відходи – сечовина, солі сульфатної кислоти, вода та вуглекислий газ. Свої клітинні відходи та надлишок води клітини викидають у кров, а кров транспортує їх до органів виділення, про які ми поговоримо в цій лекції. Виділення – це процес виведення з організму продуктів метаболізму та надлишку води. У процесі виділення беруть участь різні органи – дихальна, травна, сечовидільна системи та шкіра. Коли кров у малому колі кровообігу притікає до легень, відбувається газообмін та вуглекислий газ виділяється назовні. Також під час видиху випаровується невелика кількість води. Травна система виводить назовні неперетравлені рештки. Сечовидільна система очищує кров від продуктів метаболізму та підтримує гомеостаз, зокрема водно-сольовий баланс та рівень кислотності крові. Шкіра пітніє і таким чином бере участь у виведенні води та солей. Розглянемо сечовидільну систему. Вона складається з парних нирок і сечоводів, непарного сечового міхура та сечовидільного каналу. Нирки – це фільтри крові. Всередині нирка складається з двох шарів – коркового та мозкового. Мозковий шар утворює ниркові пірамідки, а корковий шар розташовується зовні та між пірамідками. Утворена у нирці сеча збирається у порожнину – ниркову миску, з якої вона потрапляє до сечоводу. Сечоводами сеча прямує до сечового міхура, який здатний утримувати біля одного літру рідини. Його стінка пристосована для зберігання такого об'єму. Вона побудована з трьох шарів. Внутрішній шар – це епітеліальна тканина, непроникна для сечі. Середній шар – гладком'язова тканина, завдяки якій міхур стискається. Зовнішній шар – власне сполучна тканина. Сеча утворюється у нефронах. Нефрон – це структурно-функціональна одиниця нирки. В нирках розташовуються мільйони нефронів. Розглянемо їхню будову. Нефрон починається нирковим тільцем. Ниркове тільце – це капсула нефрона та сітка капілярів всередині неї. Капсулу нефрона також називають капсулою Боумена-Шумлянського. Це порожнина з двома стінками, причому між стінками також наявна порожнина. Від капсули нефрона відгалужується каналець нефрона. Він спускається з коркового шару всередину нирки, у мозковий шар. У мозковому шарі каналець утворює петлю Генле та повертається до коркового шару. У корковому шарі канальці нефронів впадають у збірну трубку, яка прямує до ниркової миски.
Нефрон створений природою для ефективної очистки крові та регуляції водно-сольового балансу. Тому в нашій схемі не вистачає судин. До всієї нирки підходить ниркова артерія. Вона розгалужується на артеріоли, по одній на нефрон. До капілярної сітки ниркового тільця підходить приносна артеріола. Розгалужується на капіляри та переходить у виносну артеріолу. Виносна артеріола значно менша за діаметром, ніж приносна. Так виникає тиск у капсулі нефрона. Фактично, кров надходить до капсули нефрона широкою трубкою, а має вийти вузькою. Для цього потрібно витиснути зайву воду та розчинені в ній речовини – солі, амінокислоти, глюкозу та сечовину. Це перший етап сечоутворення – фільтрація. В результаті утворюється фільтрат – рідина, яка з капсули нефрона прямує до канальця нефрона. Фільтрату або первинної сечі за добу в людини утворюється близько ста вісімдесяти літрів. Формені елементи крові та білки крові у первинну сечу не потрапляють, тому що вони великі та не можуть пройти крізь стінки капілярів. Після капілярної сітки кров потрапляє до вузької виносної артеріоли. Виносна артеріола прямує до звивистого канальця та петлі Генле. Вона розгалужується на капілярну сітку та обплітає каналець нефрона. Тут відбувається зворотнє всмоктування потрібних організму речовин – реабсорбція. У кров повертаються амінокислоти, вітаміни, глюкоза та йони, а сеча стає більш концентрованою. У ній залишаються здебільшого непотрібні продукти метаболізму, наприклад, сечовина. Капіляри навколо канальця переходять у маленькі вени – венули, а з них кров збирається до нижньої порожнистої вени. Додатково для очищення крові відбувається канальцева секреція – виділення. На цьому етапі з крові до ниркового канальця виводяться сечова кислота, йони гідрогену, аміак, ліки тощо. З ниркового тільця сеча потрапляє до збірної трубки. Тут відбувається зворотнє всмоктування води. В результаті утворюється концентрована вторинна сеча. Зі збірної трубки така сеча надходить до ниркових мисок. Вона у десять разів концентрованіша за первинну сечу. За добу в людини утворюється півтора-два літри вторинної сечі. З ниркової миски сечоводом сеча надходить до сечового міхура. З наповненням сечового міхура подразнюються рецептори розтягнення в його стінках. Сигнал надходить до головного мозку, і ми хочемо в туалет. Дорослі люди можуть свідомо регулювати сечовипускання, тобто терпіти. Новонароджені контролювати рефлекс сечовипускання не вміють, і він відбувається мимовільно.
Стінки сечового міхура скорочуються та сеча виводиться сечовим каналом назовні. Нирки – це органи, які відіграють визначальну роль у підтримці гомеостазу. Як ви вже побачили, нирки регулюють кількість води та солей у крові. Так вони впливають на тиск та об'єм крові загалом. Робота нирок регулюється з боку ендокринної та нервової системи. Наприклад, при зменшенні води в організмі гіпоталамус секретує антидіуретичний гормон. Антидіуретичний гормон посилює зворотнє всмоктування води. Води в організмі затримується більше, а сечі утворюється менше. Отже, у процесі виділення беруть участь дихальна, травна, сечовидільна системи та шкіра. Сечовидільна система складається з нирок, сечоводів, сечового міхура та сечовивідного каналу. Нирки побудовані з елементарних одиниць – нефронів, у яких відбувається сечоутворення. Весь процес сечоутворення складається з трьох основних етапів – фільтрації, реабсорбції та канальцевої секреції.